Друзі, 10 ранку, ютуб-канал "Ми Україна". Дуже дякую, що ви сьогодні з нами і готові чути аналітику від наших провідних гостей, які будуть аналізувати події і на фронті. Ми говоримо про різні теми, але сьогодні є точно що проаналізувати, обговорити з Денисом Поповичем, військовий аналітик. Він зі мною вже є на зв'язку. Денисе, вітання вам.
Добрий ранок.
Знаєте, сьогодні така розмова буде побудована і на дипломатії, і на військовій частині того, що відбувається в нашій державі, на передовій, тому що вчора відбулася зустріч Стіва Віткоффа з Путіним в Москві. Були важливі перемовини, які мали би змінити щось на лінії фронту, але поки що змін ми не бачимо. І, як каже сам Трамп, ці перемовини дуже туго йдуть, і потрібно розраховувати на те, що ще має пройти багато подібних зустрічей, щоб завершити цю війну. Як ви, як військовий аналітик, взагалі бачите, аналізуєте вплив подібних розмов на те, що може відбуватись на передовій? Що ви як фактор оцінки берете для цього?
Ну, подібні перемовини не можуть от буквально зараз мати якийсь вплив на передову. По великому рахунку нічого особливого не відбулося. Так, вчора Стів Віткофф зустрівся з Путіним. Очевидно, Путін запросив зустріч з Трампом. Трамп висунув зустрічні умови, що ця зустріч має бути за участю Володимира Зеленського, і ця зустріч, вона має призвести до якихось значить, рухів в бік припинення війни. На цьому крапка. Тобто зараз жодного впливу немає. І ми бачимо, що відбувся обстріл шахедами Дніпра вночі. За останнім підрахунком було випущено 112 шахедів, там певна кількість збита, але все відбувалося, як і відбувається. Ми завдали удару по Афіпському НПЗ. Тобто на сьогоднішній день війна триває і жодних змін на фронті, на передовій, на землі і в небі не відбувається. Хоча була інформація про те, що може бути перемир'я в повітрі. Російські джерела деякі повідомляють про те, що може бути перемир'я і на воді, тобто в двох іпостасях, в двох середовищах, скажімо так. Але ну поки що все це розмови. І на сьогоднішній день я бачу лише дві речі, які відбулися. Це мита проти Індії, з відповідною реакцією від Індії, значить, вчора вона була, це реальність. І очікуємо на рішення стосовно можливих санкцій проти Російської Федерації найближчі години, 24-36 годин. Вчора була розмова про це. От, в яких вони будуть обсягах і чи будуть вони взагалі введені. На цьому поки що все.
От цікаво, ви згадали про примир'я в небі. Зокрема, президент України вже давно говорить про те, що ми вимагаємо перемир'я в небі, принаймні, та, щоб не летіли шахеди, ракети на відносно мирні міста, а щоб все продовжувалося, ну, якщо продовжується, то на лінії зіткнення. Але от взагалі, наскільки для Росії можливий такий варіант, як вам видається, от якщо припиняється обстріл і оголошується перемир'я в повітрі, для Росії це стане крахом чи ні?
Ні, це для Росії абсолютно вигідно, на мій погляд. Я дотримуюсь такої думки, що перемир'я в повітрі нам абсолютно не вигідно, нам не можна в нього йти. Нам треба йти на перемир'я всеохоплююче, тобто у всіх середовищах, і в повітрі, і на землі, і на воді, ну, тобто має бути повне припинення вогню. Бо це перемир'я, воно буде укладено скільки? На тиждень, на два, ну, можливо, на місяць воно буде укладено максимум. А війна ж продовжується, і Путін про це казав, що він буде продовжувати війну, скільки в нього там є цілі його так званої СВО. Давайте ми собі уявимо ситуацію, укладено перемир'я в повітрі. Ну, от, ну, скажімо так, на 2 тижні. Ну, беремо якийсь термін, 2 тижні. Виробництво шахедів продовжується, виробництво ракет продовжується. Тільки під час цього перемир'я вони його не використовують. Беремо темп, відомий нам, 170 шахедів на добу. 14 днів. Це виходить під 2000.
Накопичення. Угу.
Накопичення. Під 2000, плюс ракети. При цьому ми не задаємо ударів, ми не б'ємо по НПЗ, ми не б'ємо по логістиці, як зараз це відбувається. Ми не задаємо ударів по військових підприємствах, ми теж це перемир'я виконуємо. Ми його дотримуємося. І перемир'я закінчиться, ці 2000 нам летять на голови, які вони накопичили. Добре це чи погано? Я думаю, що це погано. Дуже погано і дуже, дуже сумно, дуже страшно, коли ці дрони летять і по Києву, і по інших місцях, гинуть люди, руйнуються будівлі, страждання і все, що ми бачили, значить, наприклад, у Києві за наслідком обстрілу 31 липня. Але тоді прилетіло 317 дронів загалом, а тут прилетить 2000, які можуть бути наслідки. Саме тому я вважаю, що якщо перемир'я, то перемир'я має бути всеохоплюючим.
Угу. Ну так, цікаво дійсно, що накопичення – це те, про що росіяни точно не скажуть, але будуть продовжувати однозначно, тому що ми з вами часто в ефірах обговорюємо те, як в три зміни працюють всі заводи, які переналаштувалися сьогодні на військові рейки. Цей процес, ну, очевидно, не зупиниться, тому що Путін про це і не думає. А от те, що відбувається зараз на передовій, власне, росіяни продовжують обстрілювати наші міста. Херсонщина, пане Денисе, нещодавно росіяни запустили надпотужний КАБ по мосту в Херсонській області. І Вчора також продовжувалися ці обстріли. CNN подало вчора статтю про те, що росіяни хочуть розділити, так би мовити, Херсон, зараз зробити все для того, щоб можна було висадитися десь на островах чи в місті. Як вам взагалі така теорія? Що ви про це думаєте?
Ну, я дізнавався ситуацію в Херсоні, але станом на вівторок.
Угу.
Це мається на увазі острів, де знаходиться мікрорайон Корабел.
Так.
Ну, це справді острів, він ізольований, він поєднується з частиною Херсону мостами, які були, скажімо так, частково зруйновані, і рух по них важкого транспорту, він вкрай ускладнений, так буду обережно казати. Бо вчора була інформація, яка, значить, була такою, що не вдалося росіянам зруйнувати повністю той міст, але так чи інакше каби влучали, ми чудово розуміємо, що рух по тому мосту, куди влучали каби, він неможливий в тих обсягах, які він був можливий до того, як цей мост був цілий. Значить, як кажуть військові, це для того, щоб висадитися на цей острів, росіянам треба ще захопити 2 чи 3 острови, навіть 4 острови, які ще на Дніпрі. Тому відразу вони цього зробити не можуть. Це знову ж таки для них виникає завдання форсувати Дніпро, захоплювати острови, а потім спробувати, значить, висадитися на цьому острові. Це по-перше. По-друге, вплив на оборону міста, руйнування цього мосту, він, ну, звісно, він є, але він не настільки критичний, от як ми собі уявляємо. Тобто наші війська, які знаходяться на цьому острові, вони, в принципі, здатні себе забезпечити. Є можливості для того, щоб в цих умовах, які там склалися, далі пробувати перекидати логістику. Але для цивільного населення це, безумовно, значна втрата. Ну, тому що там були супермаркети на цьому острові, там були магазини, які потрібно забезпечити, тоді потрібно привозити продукти, все, що необхідно для того, щоб населення не могло існувати. І це зараз, очевидно, неможливо, тому доводиться людей евакуйовувати. І станом на позавчора там було 1500 населення на цьому острові залишалося. Скільки зараз, я сказати не можу. Але евакуація триває і, безумовно, це удар, безумовно, по цивільному населенню. Передусім. Це терор цивільного населення. Не так воно страшно для військових, як воно страшно для цивільних.
Терор цивільного населення, щоб люди виїжджали, звільнили територію, яку потім можна обстрілювати або захоплювати, ну, наскільки ми розуміємо. А от мета логістики, тобто це не першочергово, правильно, для росіян сьогодні?
Ні, це першочергово. Вони роблять в Херсоні так, щоб зробити там мертву зону. Ми чули з вами про удари через все місто по Миколаївському шосе, а це під'їзні шляхи для того, щоб закрити логістику в Херсоні безпосередньо.
Угу.
Ну так, ці удари, вони зараз не є масовими, вони є одиничними поки що, але вони є. І зараз по Херсону ситуація є такою, що там повністю йде полювання на цивільне населення і на окремих людей, які там пересуваються по місту, на власних автівках, там чогось чекають, там кудись йдуть, і навіть по квартирах б'ють.
в окремих будівлях. Плюс удари по машинах, карети швидкої допомоги, ну, тобто все, що пов'язане з цивільною інфраструктурою. Ну, плюс цей міст, про який ми зараз тільки що з вами казали. В Херсоні вживаються заходи, там створюються антидронові коридори, сітки натягуються, але ми чудово розуміємо, що все ж місто ми сітками не перекриємо, це неможливо. Тому ситуація в Херсоні, вона є далекою від нормальної, і допоки це місто є прифронтовим, так воно, на превеликий жаль, і далі буде продовжуватися. Те, що ворог зараз намагається там створити умови для висадки на правому березі, це правда, це можуть спробувати. Ну, але поки що ці удари більшою мірою по цивільних завдаються і мають наслідки саме для цивільних.
А так вони намагаються зробити ось цей плацдарм для висадки або підготовку, це враховуючи проведені певні операції на тимчасово окупованій території, правильно? І там потім організувати, чи як це от відбувається? Тому що ж наші військові також там перебувають.
Перебувають на контролюючих висотах, не треба, значить, забувати, що Херсон, правий берег, він є вищим за лівий, атакувати ворогу доводиться саме з лівого берега. В них завдання перетнути Дніпро, форсувати Дніпро. З форсуванням водних перешкод у ворога загальна проблема під час цієї широкомасштабної війни, ми це помічаємо, це знаємо. І Сіверський Донецьк, ми пам'ятаємо, у них були проблеми. І навіть канал часу Маюру вони перетинали доволі довго. А там навіть не річка в тому каналі. Там частково цей канал взагалі проходить по трубах. Вірніше, що від нього там залишилося від тих труб, можна так навіть сказати. А тут Дніпро, повноводна річка. Тому для них питання зараз острови. Захоплення островів і так потроху, потроху, потроху посунутися до Херсону після того, як вони ці острови захоплять, значить, в руслі Дніпра, спробувати висадитися, значить, вже безпосередньо на правому березі. Саме тому і кажуть про те, що перед тим, як спробувати захопити той острів, де є мікрорайон Корабел, треба ще захопити там кілька островів.
Денисе, за яких умов це може бути можливо? От ми з вами також часто говоримо про особову силу Російської Федерації, що їх там може бути більше, там великі групи для штурму, і це все супроводжується обстрілами з безпілотників, з ракет, кабами, всім чим можна. Це той варіант, от коли захопити ці території або форсувати Дніпро, або от зробити те, про що ви сказали, можливо, за рахунок великої кількості росіян там, чи за яких умов це можливо?
Там складна історія, це острів передусім, там неможливо сховатися.
Так. Угу.
Ні нашим, ні росіянам. Для того, щоб висадитися там і закріпитися, треба закріпитися. А де там сховатися на тому острові?
Тобто от зараз тут, сидячи на стільці, значить, у кімнаті, я не можу тут моделювати ситуацію, що треба для того, щоб захопити той чи інший острів.
Абсолютно.
Давайте ми згадаємо Кринки, коли наші вийшли на лівий берег, і там вони стояли. І кожного разу ми чули, що там неможливо ніде сховатися. Тобто закопатися не можна, починаєш копати, там вода проступає, оскільки ж це ж поблизу річки. Сховатися не можна, оскільки все прострілюється. Те саме буде на острові. Висадяться вони, значить, треба сконцентруватися, піти далі. Ми починаємо обстріл. Сховатися неможливо, оскільки там немає нічого на тому острові. Або є, але небагато там, значить, багато людей там не сховаються. Викопати окопи, укриття, копну один раз, два рази, вода проступає. Тобто там ситуація достатньо специфічна на тих островах.
А що стосовно Харківщини, тому що там же теж є такі відтинки фронту, де росіяни постійно хочуть форсувати Оскіл, або також відбуваються такі подібні ці перестрілки. Знаєте, що наші спостерігають за тим, як вони намагаються перетнути річку, і відбуваються також обстріли. Взагалі, наскільки Харківщина сьогодні є активним регіоном?
Та, на жаль, вони не намагалися, вони його перетнули в кількох містах.
Угу.
Той Оскіл ще кілька місяців тому що це сталося, утворили кілька плацдармів, намагаються ці плацдарми об'єднати в один великий плацдарм. Деколи це місцями це вдалося, але зараз велика небезпека полягає в тому, що вони північніше Куп'янська перетнули трасу на Дворічну і зробили такий прорив, язик такий, ну, от, який може зайти і обійти Куп'янськ значить, через цей прорив, через це вклинення. І, відповідно, зараз вони знаходяться в безпосередній близькості від Куп'янська, і загроза з півночі на це місто зараз існує. І ця от історія, вона утворилася, ну, буквально десь в середині липня. Вона стала актуальною.
Так, а які там сили росіян, наскільки там є велика небезпека?
Ну, вона велика. Сили росіян, вони такі, що вони скрізь повзучим, значить, повзучий спосіб вони намагаються просуватися. Але якщо ми це підклинення не відріжемо, і воно далі буде розширятися, то для Куп'янська загроза буде безпосередньо.
Угу. Вчора була інформація про те, що в Білорусі прийшов перший ешелон із солдатами Росії та технікою для підготовки до спільних навчань «Захід-25», 2025, які проходять у вересні. Це вже не вперше цей захід, так званий, буде відбуватися, і там з хлібом сіллю зустрічали російських військових. Ну, як ви до цього ставитесь, як до навчання чи як до підготовки?
Ну, поки що ставлюсь як до навчання, ну, в сухому залишку, як кажуть, оскільки зараз немає військ на кордоні з Україною, які б могли б загрожувати безпосередньо вторгненням на територію нашої держави. Військової загрози зараз з боку Білорусі нема. От станом на цю годину і цей день. Чи з'явиться вона пізніше? Ну, треба дивитися. Давайте ми з вами згадаємо ситуацію, яка передувала вторгненню. Теж були навчання, і ці навчання вони продовжувалися, значить, і під ширму цих навчань накопичувалися війська у Гомельській області для того, щоб зайти на територію України, що, власне, згодом відбулося. Зараз ми цього накопичення не бачимо. Чи підуть вони на Європу, теж питання. Ну, але це ситуація цілком природня, оскільки якщо вони заплановані ці навчання їх на вересень, то, власне, серпень – це період, коли вони мають прикидати війська і концентрувати їх в місцях проведення навчань. Давайте дивитися, тут нам нічого зараз не залишається.
А чи багато зброї зараз є у білорусів?
Дуже багато зброї вони перекинули для Росії, для потреб Російської Федерації. Це свого часу відбувалося. Перекидали вони і боєприпаси, і броньовану техніку для того, щоб Російська Федерація вела війну на території України. Якщо країна готується до війни, я маю на увазі Білорусь, то вона навпаки цю, значить, зброю концентрує, вона не віддає нікому її.
Угу. Що ще про Російську Федерацію, де перебувають українські військові? Я зараз скажу про Курську область. І вчора Олександр Сирський сказав про те, що українські військові ще досі зберігають свою присутність у Глушківському районі, Курська область. І він сказав про те, що Курська операція триває, і там сили українські допомагають стримувати цю навалу, ну і не давати, якби створювати так звану сіру зону. Що там відбувається з боку росіян, або взагалі, от яке ваше сьогодні ставлення до цієї курської операції, яке вона сьогодні має значення для тих подій, які в нас на фронті?
Ну, сьогодні частина військ, яка знаходиться в Курській області, в Глушківському районі, там буквально невеличка полоса землі, порівняно з тим, що було навіть на початку цього року, після того, як росіяни здійснили заходи, щоб нас звідти витіснити. Але так чи інакше вони відволікають певні сили російської армії, які могли б бути спрямовані в Сумську область. В Сумській області ми Курську область розглядаємо повністю з поєднанням з Сумською областю. Зараз наступ російської армії зупинений. Зараз вони не виконують свого завдання щодо створення буферної зони на Сумщині. Буду далі намагатися і намагаюся зараз, але на сьогоднішній день ми там контратакуємо, звільняємо потроху території, і на сьогодні цей наступ російської армії там зупинений. Якраз саме тому, що ми зберігаємо певні позиції на Курщині. Тобто в поєднанні ми це розглядаємо.
Угу.
От, незважаючи на це, навіть Foreign Policy пише, що Росія зможе продовжувати війну протягом наступних 3 років, незважаючи на санкції і те обмеження певне озброєння, про що вони пишуть, яке може виробляти Росія або закуповувати в інших країнах. Ну, до речі, про 3 роки, про те, що довго росіяни можуть продовжувати, ви також про це казали і ще раніше, що там сили є для того, щоб і виробляти зброю, і продовжувати. А що скажете про такі терміни? 3 роки, 5 років, тому що насправді ці цифри дуже різні є сьогодні в медіапросторі.
Мединський казав 21 рік, він там згадав Північну війну за часів Петра І. Тобто ще такий прогноз ми можемо сюди включити, цей перелік. Я казав про можливості людські, передусім. Тобто на сьогоднішні людські можливості Російської Федерації, вони є такими, що вони можуть їх поповнювати свої війська, навіть в тому форматі добровільного рекрутингу в лапках, які вони зараз собі його використовують. Якщо буде мобілізація у них оголошена, то взагалі вони можуть таким вибуховим чином різко підвищити свої війська, кількість чисельність своїх військ. Ну от, стосовно економічної складової, велике питання. Ми зараз багато чуємо, читаємо про те, що у них економіка зараз знаходиться в стагнації, зупиняються цілі сегменти виробництва, там, зокрема, заводи ключові, там і АвтоВАЗ, і ГАЗ, і КАМАЗ, вони там переходять на чотириденний робочий тиждень. Ну, тобто ситуація в економіці там в них доволі серйозна. І казати, що санкції зовсім не працюють, ну, я б не став би. Крім того, санкції, які обіцяв Дональд Трамп, вони ще ж не введені. І ми зараз не розуміємо, як будуть працювати тарифи і мити, які були вчора введені проти Індії. Тому робити якісь висновки, що 2 роки, 3 роки, 4 роки, я б зараз не поспішав.
Давайте ще трошки про наші розробки, тому що ми кажемо про те, що росіяни багато виготовляють, щось роблять, але ми знаємо, що українці, наша армія робить і дрони-перехоплювачі. Також вчора прочитала про дрон «Мангуст», вперше в Україні представлено саме реактивний перехоплювач шахедів. Що, до речі, це за така техніка?
Ну, про моє ставлення до зенітних дронів ви, мабуть, чули. Тобто це нішева історія. Ну, от вона має працювати і повинна працювати лише в поєднанні з іншими силами та засобами. Це передусім зенітно-ракетні комплекси, які будуть призначені для збиття дронів. Я вважаю, що потрібно буде створювати зенітну ракету, яка буде спеціалізовано призначена для збиття саме дронів, і реактивних, і нереактивних.
і для звичайних, так мовити, дронів. Це і зенітна артилерія, далекобійна передусім, в тому числі навіть засоби Другої світової війни треба підіймати. Старі радянські засоби. Я бачив чудове відео, де успішно працює система С-60. Це зенітна гармата на базі зенітної гармати 57 мм. Це десь 40-50 роки. Значить, були вони розробка, але вона працює зараз. Ну, от. Тому стосовно зенітних дронів це нішова розробка. А коли ми кажемо за мангуст, то це більшою мірою все ж таки, на мій погляд, розробка, яка передбачена для збиття шахедів звичайних. Бо заявлена швидкість 310 км на годину максимальна, ну 300 км на годину будемо казати. А коли дрон летить зі швидкістю 500 км на годину, це реактивний дрон, ми чудово розуміємо, що збити неможливо.
Ну, але ж росіяни теж от будуть придумувати і аналізувати <clears throat> те, чим збиваються їхні дрони, і можемо побачити щось нове. До речі, ви десь читали, бачили якусь інформацію про те, що ще там нового є в розробці у наших ворогів?
Та більше того, у них є зараз вже зенітні дрони, насправді. Тобто вони вже самі свої зенітні дрони придумують для того, щоб збивати наші. І той реактивний дрон, про який зараз ми кажемо, це один із типів, один із варіантів цієї розробки. Ну так, поки що ми, Герань-3 мається на увазі, реактивний дрон. Так, їх небагато. Але бачите, як відбувається, що відбувається. Тобто ми про нього зараз кажемо. Ми зараз про нього кажемо як про таку, знаєте, абсолютну зброю. Хоча це зовсім не так. Це не абсолютна зброя, вона абсолютно чітко збивається з ПЗРК, і зенітними ракетами, і, в принципі, певні типи зенітної артилерії можуть використовуватися для збиття, і реактивна авіація з умови, якщо вона озброєна ракетами повітря-повітря. Тобто це не є абсолютною зброєю. Просто кожна розробка ворога, вона викликає розмови так, що ось це жах. Вундерваффе, яке все позбиває, все познищить і неможливо буде і збити. Реактивні дрони Російська Федерація використовує. Зараз є інформація про розробку зенітних ракет спеціально для збиття наших дронів далекобійних, яка використовується на зенітних ракетних комплексах «Панцир» С-1, ну от, відомі нам ЗРК. Є зараз інформація про покращення для шахедів боротьби з нашими РЕБ. Тобто вони можуть зараз краще долати ці поля радіоелектронної боротьби, які, значить, ми ставимо і саджаємо ці дрони. Ну, тобто є інформація про те, що Су-57 зараз ширше використовують для того, щоб це їхній, так мовити, стелс винищувач для ураження наших прифронтових районів. Тобто ворог вдосконалюється, поступово вдосконалюється і робить нам нові, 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 нові виклики.
А, до речі, та інформація про те, що Донецький аеропорт, ймовірно, буде відновлено росіянами. Там може бути якась військова база, чи це просто такий, знаєте, поговорити просто?
Ну, це, на жаль, не поговорити. Там може бути якраз військова база і аеродром якраз для запуску шахедів, в тому числі, мабуть, і реактивних. А, до речі, стосовно шахедів, була інформація про те, що зараз ми ж знаємо про те, що вони ж використовуються не лише по тилових містах, вони ще використовуються по прифронтових зонах і по прифронтових містах. Оснащуються мінами, значить, протитанковими для скидів, ці шахеди, зокрема. Це щодо, значить, новітніх розробок, так би мовити, з боку ворога. А повертаючись до аеропорту, то це, значить, судячи з усього, це буде пункт для запуску шахедів, знову ж таки, по Донецькій операційній зоні. Тобто Покровськ, знову ж таки, Костянтинівка, Торецьк і так далі. Для вогневої підтримки наступаючих російських військ. Такий дешевий, доволі руйнівний засіб, масовий, який можна використовувати для того, щоб бити по наших військах. Ми чудово розуміємо, що їх можна оснастити і термобаричною головкою, бойовою частиною, і уламково-фугасною, і фугасною. 90 кг – це солідний снаряд дуже. Це значний руйнівний ефект воно може створити. І ми це бачимо, на жаль, коли ці шахеди прилітають по квартирах, у що ці квартири, на превеликий жаль, перетворюються.
А, до речі, от Покровський напрямок ви згадали, там же також він, як і останні місяці, залишається одним із найскладніших. Там яка мета сьогодні росіян?
Обійти Покровськ. Обійти Покровськ, перерізати логістику, взяти під контроль логістичні шляхи, ну і створити ситуацію, як вона була під Вугледаром свого часу. Ну, от, умови для оточення створити і примусити наші війська звідти відійти.
Друзі, я вам дякую за коментарі. Денису Поповичу дуже дякую за аналітику. Військовий аналітик був зі мною на прямому зв'язку. Говорили ми сьогодні багато і про дипломатію частково, і про військову складову. Звичайно, будемо чекати нашого експерта в наступних включеннях. Денисе, дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую вам за активність. Бережіть себе і якщо є сигнали повітряної тривоги, будь ласка, залишайтесь в укриттях.